Всім привіт! І сьогодні я вирішила записати ASMR в незвичайному форматі. А саме я вирішила показати альбом зі своїми фотографіями з періоду 2022 року по 2024 рік. Ще хочу вибачитися, якщо ви побачите перед камерою пролітають такі пилинки. Я взагалі не розумію, як їх прибрати звідти. Я вирішила записати взагалі це ASMR в останні дні перед виїздом до гуртожитку на навчання в університеті. Якраз зробила нові нігті і вирішила відзняти вам ASMR, тому чекаю оціночку. І так, розпочата сторінка виглядає досить пустою. Так, вона є пуста. Я хочу в майбутньому замовити сюди фотографію своїх більшого розміру. Це у нас була шкільна фотосесія за 9 клас на стадіоні. Я так його оформляла це все. Я розумію, що воно може виглядати якось трішки так крінжово. Но я не розуміла взагалі, що можна сюди додати, тому тикала все від душі. Це у нас фотографії за 9 клас, за закінчення 9 класу. Це я з директоркою школи на врученні свідоцтва про закінчення за 9 клас. Це весь клас наш. Це я з подругою та нашим класним керівником. Це у нас був день вишиванки. А це наша вчителька з англійської мови, яка їхала в Нідерланди і зараз там проживає. Я дуже сильно за нею сумую. Ми вже перейшли до закінчення 10 класу. Тут фоток взагалі дуже мало я зробила, але є дещо показати.
До речі, це фото я зробила на задньому подвір'ї своєї школи. Тут такий видно круг трішки навколо сонця. Це у нас вже початок 11 класу 2023 року. Коментувати кожне фото я вже не буду, напевно. Тому просто роздивіться картинки. Ми вже перейшли до фоточок з Хеллоуіну. І це в нас була шкільна дискотека в стилі Хеллоуін. І в мене був образ Малефісенти. На жаль, я не зайняла місце. Точніше, я не перемогла зі своїм костюмом. Ладно, з ким не буває, в принципі. Це у нас фотографії теж з Хеллоуіну, але вже за інші роки. За 2021 я була клоуном, в принципі, як і зараз я клоун. Це я була людина, яка втекла з психічної лікарні. А тут уже всього потрішку я робила, тому мені дуже це подобалось. Подобається робити якісь такі різні образи. Це я купила різні там павучки в Аврорі і вирішила зробити такий невеличкий мейкап. Не знаю, це просто на рандом натикано. Це ми були на ночівлі у подруги і робили якісь там такі, так скажемо, грими, але підготовчі до шкільної дискотеки. Але ми навіть не здогадувалися, ким ми будемо на шкільній дискотеці. Ми прийшли до фоток з Івана Купала. Тут мої ніжки. Мою маму дуже сильно тригернуло, що я просто сюди ноги якісь свої причепила. Ну да ладно, не проблема. Це Івана Купала за 2023 рік. І поступово ми переходимо на Івана Купала, 2024 рік. Я дуже сильно вибачаю, що воно криво написано. Я написала, але стерти вже не можу, тому що маємо, то маємо. До речі, ці всі фотографії ви можете побачити в мене в інстаграмі. Я прикріплю ссылочку на свій інстаграм. Можете полайкати, якщо вам не складно. Ну, про Івана Купала я не знаю, що сказати. Тут просто такі фоточки. До речі, ось на цьому фото тут видно, що мені на руку сіла, да, мушка, муха. На цьому фото мені на руку сіла муха. Але я зрозуміла це потім вже коли. До речі, після цих фотографій, коли ми їх робили, почалася злива і гроза. Так само, як і було прошлий рік. Це якась там аномалія чи що. Фото з поїздок моїх в різні там місця України. Я була в Закарпатті і Львові, подорожувала трішки. Трішки змогла собі дозволити. Я дуже сильно сподіваюся, що в наступному році я зможу приїхати в Закарпаття, в ці гори. Мене прям туди так і тягне. Це були ми в Мукачівському замку. Це ми кормили кізочку, яка була біля нас. А це будинок, в якому ми проживали. А це вже мої фото з Закарпаття, деякі ви могли побачити в інстаграмі. А деяких все ж таки там немає. Наприклад, там немає фотки оцієї, це вже фотка зі Львову. Це фотка, як я дула в трубу, якої теж, напевно, немає в інстаграмі. Ця фотка єсть, є, є, цієї немає. Ця єсть, є, цієї немає. Це, до речі, ой, це, до речі, фотка. Це, до речі, була фотка, зроблена в котеджі, в якому ми проживали. Дуже сильно б хотіла б сюди повернутися. Це ми були. Я не пам'ятаю, як точно називається, на букву Т, вдруг що я тут прикріплю. В Тустані, во, це Тустань. Сторінка з днем народження. Якщо чесно, мені подобається найбільше з усіх. Це факт. Це я тут відпочивала з подругами. Був незабутній день, незабутні пригоди і все дуже суперово, класно. Просто топчик. А ще хочу сказати, щоб ви потім в коментарях написали, яка сторінка з усіх вам сподобалась найбільше. Мені з днем народження сподобалось. Це у нас фотографії зі шкільного Фотосесії. Цей день я запам'ятала, тому що в моєї подруги було день народження якраз цей самий день. Тому я якраз написала дату, щоб просто так не забувати більш ніколи. Фото взагалі прекрасні, наш фотограф взагалі просто супер-супер-супер-супер-супер. Потрішку ми переходимо вже до останнього дзвоника, до закінчення школи. Фоток з останнього дзвоника не так уж і багато виявилося у мене. Які знайшла, такі змогла. Це ми танцювали, якийсь там флешмоб. Було круто, якщо чесно, так. Я пережила б ще ці моменти і не раз. Це мій образ на випускний. А це вже сам випускний. Це у нас фото з батьками, прям з усіма. Це у нас фото тільки нашого класу. Це фото з паралельними випускниками. Це вже фото, як ми були в кафе. Це фото з вальсу. Я просто тут виглядаю як якийсь там типу ангел, тому я вирішила його також додати. Це фото з моїми подружками. Це таке випадкове фото, типу я дивлюсь в камеру, така Діва Марія. <laughs> Це я фоткала зі своїми букетами і свідоцтвом. Це я просто фотки туди не влізли, точніше фотки ці сюди не влізли. Тому я сюди одну і туди дві перекинула. А це фотка з самого вручення свідоцтва. Дата випускного була 15.06.2024. Зовсім недавно. Це фото з моїми батьками, рідними та батьками. Це фотки з випускного, з останнього дзвоника, з Закарпаття, з закінчення 9 класу. Тут ще є пустеньке місце, тому що в майбутньому, що я ще якісь фото сюди додам. Можливо, з випускного університету, але не знаю, чи як я там довго протягну. Це в мене сторінки з тваринками моїми. Я вирішила сюди запихнути прям всіх. Це моя улюблена кішечка Аміночка. Це також вона. Це собака Джек. Прям та сама конфетка Джек. Це Даша. Це також Аміна, а це моя кішечка та Кішечка бабусі, її забрали, щоб вона не залишалася одна. Тепер ми переходимо до сторінки з моїми подругами. Це моя Поліночка, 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 Настічка, Каріночка, просто чмоки всіх просто. Там і далі також будуть подруги. Всіх чмокаю, всіх люблю. І вас також. І так. Я не знаю, що тут розповідати. Це, до речі, фотка зроблена в моє день народження. Ми пішли в супермаркет та купили щось там. Вона купляла, не я купляла. Це ми коли гуляли, це ми теж гуляли. Це з Закарпаття, це також з Закарпаття. Ми з нею познайомились в Закарпатті. А це Поліночка, моя інтернет-подруга. Просто чмоки, чмоки всіх. Це Женя, моя подруга дитинства. Ми з нею познайомилися, коли їй ще було років 3. А мені, виходить, було десь років, може, 5-6. Десь так ми знайомі взагалі з самого дитинства. І це одна з фоток, яку знайшла її бабуся, так скинула. Це ще коли було Івана Купала, також фотка з Івана Купала, в разі чого. Ну, раніше були такі і багаття були, але зараз їх вже немає із-за війни. Це фото за 2023 рік, коли ми гуляли, а це вже фоточки за 2024 рік. В разі чого більше фоточок з нашої прогулянки є в моєму телеграм-канальчику. Це моя подружка Влада, в разі чого тут віник не просто так стоїть, це щоб натякнути на неї, що наша доля з нею бути двірниками, тому ми будемо прибирати вулиці. Я за компанію. Це ми пили енергетики, це ми малювалися на Хеллоуін. Це школа, це ми дивились аніме, а це в нас Богданка. Це фоточка з дня народження мого за 2023 рік. Це ми виходили на якусь там руханку на подвір'я, а це фото з дня народження моєї ще однієї подруги. А це закріплення нашої четвірки Даша. А це просто збір наших всіх фоточок. Це фото ми, до речі, зробили з таким знаком. Вона, до речі, не знає, що це означає, може, зараз вже і знає, але поки вона не здогадується.
А може, вже і знаю, не знаю. Головне, що я ще жива. Це також фото з моїми подругами. Це ми пішли гуляти в ліс гуляти, просто там жарко. Це ми виходили дивитися на зірки з нашим вчителем фізики та астрономії. Це я фоткала зі своїми дітками улюбленими, просто їх лавки, лавки, чмоки, чмоки. А це ми фоткалися після випускного у однокласника. Це вже пішли фотографії мої, прям так скажемо. Це фото з зими, типу такий прям альтушки стиль. Виглядають, в принципі, файно. Ці фоточки теж є в моєму інстаграмі, а цих вже немає в інстаграмі. Далі вже йде наплив прям моїх фотографій, тому що вже закінчилися ці всі дати. Це фоточка за 2023 рік, це також 2023, 24, 23, 23, 24, 24, 24, 23, 23. Тут в основному збірка фото на зеленому фоні, щось пов'язано з таким зелененьким. А це фото зібрані з таким більш сіруватими відтінками. Це фото, до речі, з мого дня народження 2022 року. А це фото взагалі з 2021 року. <laughs> Так якось незвичайно вийшло. Я навіть не знаю, що тут ще можна розповісти. Це просто такі рандомні фоточки з моєго. Ми прийшли до завершення, до закінчення, більше фоточок тут немає. Це фото з моїм чоловіком картонним Амрітом. До речі, в мене ще є дві такі фотографії Амена і Амріта розпечатані. Тому ось це все. Дякую вам велике за перегляд цього відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях обов'язково, яка сторінка оформлення вам сподобалася найбільше. До нових зустрічей і всіх люблю. Bye-bye!